Вітаю, дорогі українці, дорогі підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Знову тема оплати за комуналку. <clears throat> Ви знаєте, я ніяк не можу заспокоїтись цією темою, тому що, ну, ось просто представте собі, що десь в країнах Європи, чи десь в Америці, чи в якихось інших країнах люди платили-платили за комуналку, а потім бах, ці гроші десь ділись, хтось їх собі поклав в карман, і там, не знаю, все добре в нього, а люди можуть просто залишитись з колапсом в газовій системі, і знову треба платити, бо немає гроші ні на відновлення, ні на те, щоб там якось все це продовжувати роботу і так далі. Тобто ми з вами справно платили-платили за комуналку, а наші гроші пішли комусь в карман, і що тепер? Знову будемо платити і знову підуть комусь в карман. Знаєте, прочитала цікаву статтю Олексія Бутенко. Він пише, що <clears throat> певні бізнес-групи, прихопивши по нагоді в довгострокову оренду теплокомуненерго різних міст, поєднуючи діяльність із виробництва, транспортування, постачання тепла, використовуючи своє монопольне становище в містах України, фактично знищили сектор теплопостачання. Бездумно спалюючи найдорожчі з енергоносіїв, тобто природний газ, на який припадає до вісімдесяти п'яти відсотків тарифу, латаючи, аби як теплоцентралі, де втратили, втрати досягли в цілому по Україні ну просто катастрофічних від тридцяти до сорока відсотків, і малоефективне генеруюче обладнання п'ятдесятих років минулого століття, ці злодії накопичують багатомільярдні борги, які не сплачують і не збираються цього робити в майбутньому. Тобто, простіше кажучи, обкрадають державу. Ну от скажіть, хіба це не правда? Правда. Це сказана чиста правда. Вже сьогодні обсяг прихованих субсидій за чинною ціною на газ близько вісімсот сорок два мільярдів гривень. І це в тому числі, тому що монополії крадуть газ, а держава намагається компенсувати недостачу коштів в секторі теплопостачання. Тобто хтось краде, а держава все це компенсує. Як взагалі таке може бути?
Державні принципи, скажімо так, сприяння розвитку конкурентних відносин на ринку теплової енергії, державне завдання запобігання монополізації та створення умов для розвитку конкурентних відносин в сфері теплопостачання. Це все є ніщо, як фільчина грамота. Хіба не так? Так. Ці юридично нікчемні документи дають можливість монополісту, блокуючи новостворені теплові генерації, творити свавілля в секторі теплопостачання. Розуміючи, що розвиток конкурентних відносин на ринку теплової енергії знищить їх, монополії як можуть блокують цей процес. Виставляють новим генеруючим компаніям фантастичні там, я не знаю, технічні умови на приєднання до мереж, виконання яких неможливо як з технічної, так і з фінансової точки зору. Посилаючись на технічну неможливість, відмовляють в транспортуванні тепла, блокують через місцеві кишенькові виконкоми та корумпованих чиновників обласних теплокомуненерго, надання ліцензій і тарифів. І це далеко не повний перелік того, як монопольна пухлина може діяти. Залишається тільки одне питання: а що ж влада? Що влада? Як, як влада реагує на все це? Що збирається робити? Е, вкрай неефективна політика сектору теплопостачання. Це ціни на газ, це субсидії, це тарифи. Та свідому бездіяльність останніх років, а в цьому і полягає кришування злочинних монополій. Топ-чиновники Мінрегіону, які відповідає за проведення опалювальних сезонів, а відповідно і за сектор теплопостачання, намагаються прикрити популістськими гаслами типу «Нас спасе дешевий газ державного видобутку, який віддаємо населенню за собівартістю». Оскільки першопричиною є замонополізований сектор теплопостачання, то нас знову штовхають до схематозу, де монополії будуть брати в держави дешевий газ для населення та продавати його частину промисловості за ринковими цінами, як все це вже дуже довго продовжується. Де будуть продовжувати списувати гроші на колосальні втрати в мережах і вщент вбите часом і недбалістю генеруючі обладнання. Одним словом, знову будуть безжалісно красти і вбивати цей сектор. Це ніщо інше, як частина ретельно спланованого корупційного задуму, а з урахуванням війни, де агресор ціленаправленно знищує енергетичний сектор України, це ніщо інше, як пособництво ворогу. Що робити? Залишається ще одне питання. Що робити? Зробити цей сектор більш ефективним, більш стійким до викликів війни. Незрозуміло, що буде наступної зими.
Зробити цей сектор здатним якісно вирішувати внутрішні проблеми та краще задовольняти потреби споживачів. Як каже пан Олексій, на його думку, в рамках стратегічного плану повоєнної відбудови Україна як майбутній член Є С має рухатися в фарватері успішних європейських практик, які демонструють ще одним з дієвим шляхів забезпечення розвитку та підвищення ефективності систем теплопостачання, і це все є запровадження конкурентних відносин в цій сфері. Коли є конкурент, конкурентно спроможна е- мережа, скажімо так, середовище, там вже людина вибирає, де краще і а, де менше. І вже не буде такого, що є один монополіст, який встановив ціну, хочеш не хочеш, ти будеш платити. Тобто фундаментатором має стати модель єдиного покупця, яка є типовою для більшості країн Є С. Саме це є основою розбудови нового сучасного ринку тепла. Має бути прозора конкуренція, вона знищить монополію в секторі теплопостачання. І не тільки в секторі теплопостачання, це всюди має бути так. Коли буде конкуренція, буде менша ціна. Потрібен комплексний підхід. З одного боку, це адекватні компенсаторні механізми, з другого – це енергозабезпечення та заміщення газу при загальнодержавній децентралізації генерації тепла та демонополізації ринку теплопостачання. Також необхідно монетизувати пільги і перейти на адресну дотацію, що дозволить повернутися до ринкових відносин. Різких рухів, якихось рухів робити не потрібно. А треба робити все, знаєте, не приймати одразу все отак на абум. Ось все, прийняли там рішення, не протестували його, не запитали в людей, чи згодні люди, чи потрібно спробувати. А може не сподобається, може люди скажуть, ми не хочемо так. Зробити експеримент. Ось там, спробувати на базі, там, я не знаю, певного регіону або певного міста. Ось зробити, побудувати там модель адресної дотації, показати її результати. Або успіхи, або проблеми. Є успіхи, продовжуємо далі працювати в цій системі. Ні, в цьому напрямку, вибачте, ні, значить, вибираємо інший напрямок. Ось так потрібно робити. В нас поки що дуже багато, все замонополізовано. Конкурент, конкуренції немає. Конкуренції немає. Буде конкуренція, буде нижча ціна. Це все з цією темою. Дивіться наступний випуск через декілька годин. А пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цього і який варіант могли б ви запропонувати. Як ви бачите вирішення ось взагалі всієї цієї а, замонополізованої проблеми.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.